За 30 років у Росії вийшло досить багато абсолютно безглуздих і тупих книжок. Ось вам приклад: детективи Донцової, Таня Гротер, лейтенант з майбутнього, ну і, звісно, Конституція Російської Федерації. Ви не смійтесь. Ну, точніше, те, що від неї залишилось після 20 років правління скаженого Добі Пу.
Прем'єр-міністр СРСР Володимир Путін буде зіграний персонажем Гаррі Поттера Добі. О, я бачу, просто не дражніть США, я зрозумів.
А я вам нагадаю, що коли Путін прийшов до влади, він відразу зробив заяву, що основного закону ніколи не будуть змінювати, поки він знаходиться при тій же владі.
Первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию.
Ну тоді не всі ще знали, що все, що каже Путін, буде зроблено, але максимально навпаки.
Можем ли мы, готовы к тому, чтобы сейчас <clears throat> взять и резко повысить пенсионный возраст? Я считаю, что нет. В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Нещодавно був 20-річний ювілей з того часу, як Путін обіцяв ніколи не змінювати Конституцію. І як ви зрозуміли, він і тут збрехав. Хоча навіть до Путіна його проспиртований попередник Єльцин, звісно, встиг трохи познущатися з основного типу закону Росії.
Мы подписали договор с федеральным канцлером, моим другом Гельмутом Колем.
Конституція Росії – це політичний спадок Єльцина, який отримав Путін і Росія. Її написання і ухвалення були далекими від демократичних процедур і сумнівними з точки зору законності. Конституцію було ухвалено наприкінці 93-го року, після розстрілу з танків тогочасного парламенту РФ, Верховного Совєта. Нову ж конституцію мав ухвалити Всеросійський з'їзд народних депутатів, але Єльцин в обхід цьому провів референдум. Щоб конституцію ніхто не оскаржив, Єльцин зняв генпрокурора Степанкова і голову Конституційного суду Зоркіна. Так само незаконно. У новому ж проєкті Конституції було виписано повноваження президента одноосібно призначати голову уряду, генпрокурора, сенаторів, голову Центрального банка. Конституція перетворювала РФ на суперпрезидентську республіку, де парламент, Державна дума, перетворювалася на дорадчий орган влади. Референдум провели дуже за низької явки. При цьому весь процес голосування був сфальсифікований ЦВК та регіональними адміністраціями. Апофеозом цього стало розпорядження ЦВК РФ протягом півроку знищити виборчі бюлетні. Їх знищили на початку 94-го року.
Ви, друзі, про це, скоріш за все, не знали, а якщо знали, то, можливо, забули. Проте саме в Єльцинську конституцію включили цю шахрайську схему, яка згодом дозволила Путіну залишатися при владі фактично нескінченно.
Там дуже, знаєте, хитро прописано, що тій самій особі заборонено обіймати пост президента два рази поспіль. Тобто не взагалі заборонено, а просто поспіль. Тобто можна тимчасово посадити в крісло оцього амебу <laughs> Медведєва, подарувати йому йотафон, щоб не сумував і не скоїв суїциду через відчуття своєї нікчемності, і вуаля!
Главе российского правительства сегодня показали первый российский смартфон. Аппарат с двумя экранами, получивший название «Йотафон», вручил Дмитрию Медведеву председатель корпорации «Ростех» Сергей Чемезов.
Помните, вы мне в Сочи обещали показать новый российский продукт? Да. Не скрою, я как-то даже, может, и не придал этому значения особого, но с тех пор на меня просто обрушилось большое количество обращений. Говорит, где этот самый российский смартфон? Как я понимаю, вы его сделали.
А в цей час можна далі продовжувати реально керувати країною і тріумфально повернутися на третій термін у 2012 році. Що на це сказав Конституційний суд Росії? Ну, приблизно десь отак.
Не, в натуре класс. Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
І після цього, друзі, Путін почав міняти Конституцію регулярно для посилення і збереження своєї влади. Хоча продовжував обіцяти ніколи не переписувати Конституцію під себе.
Ваш покорный слуга не стал менять эту конституцию под себя, оставил первый пост государства и перешел на более скромную позицию.
У 2020 році Кімнатна дума затвердила поправки імені Терешкової, на голову якої, вочевидь, космічні перевантаження вплинули дійсно катастрофічно.
Надо все честно, открыто, публично предусмотреть. Или вообще убрать ограничения по числу президентских сроков в Конституции. Или, если этого потребует ситуация, и самое главное, если этого захотят люди, заложить в законе возможность для действующего президента вновь избираться на эту должность.
І оце абсолютне зґвалтування Конституції вони назвали обнуленням Путіна. Ми всі, звісно, мріємо і сподіваємося, впевнений на інше обнулення Путіна.
І ці поправки в Конституцію додали Путіну ще більше повноважень. Тобто диктатор став фактично безсмертним і всевладним на території Росії.
Вместе с тем, высказывания на тему изменения Конституции уже прозвучали, и полагаю возможным обозначить здесь и свою позицию. Вынести на обсуждение ряд конституционных поправок, которые считаю вполне обоснованными и важными для дальнейшего развития России как правового социального государства.
Але Конституцію Росії вперше за Путіна змінили ще в 2014 році, коли вписали туди окупований Крим. А потім ще у 2022-му змінили її під окупацію Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. І саме це стало останнім цвяхом у це низькосортне чтиво, бо тепер за міжнародним законодавством Конституція Російської Федерації, ви уявіть, вона абсолютно нелегітимна. Адже частину її статей не визнає навіть ООН.
Сполучені Штати засуджують зусилля Росії щодо підриву суверенітету, територіальної цілісності та політичної незалежності України через фальшиві вибори на окупованих територіях. Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають законність або результати цих фальшивих виборів, проведених на території суверенної України в рамках президентських виборів Росії.
Тож цьому фейку я ставлю 0 гойд з 10, адже рекламна брошура доставки китайської їжі має більше юридичної сили, ніж Конституція Росії. І ще один російський ювілей – це 10 років окупації, ну тобто крадіжки Криму Росією. Хто не пам'ятає, в Росії з приводу захоплення українського півострова відбулася справжня вакханалія і багатомільйонний ватний оргазм.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Как называется эта страна?
Росіяни так раділи окупації, ніби вони, не знаю, зарплати отримали хоч трошки вищі і підняли їх до рівня румунських, або заборонили поліції використовувати швабри на допитах. Ну от правда.
Есть главное условие. Оно заключается в том, что мы вместе, да? Поздравляю вас! Спасибо вам большое! Удачи и счастья!
Каждому из вас. Обнимаю вас крепко. Спасибо.
Починаючи з 2014 року, річниці анексії Криму відзначались з небаченим розмахом в Росії. Правда, Путін і кремлівські посіпаки регулярно відвідували півострів на цій річниці окупації, День ВМФ, 9 травня, концерти і військові паради флоту. Це обов'язкова частина святкувань і цього фашистського шабашу сучасної Росії.
Праздничный парад в Севастополе снова проходит на российской земле.
Тоді вони ще не знали, що хизуватися Чорноморським флотом було трішечки необачно і передчасно. Окрім Криму, масові народні гуляння проводилися в цей час і в Москві, Петербурзі та інших містах Болотної Федерації. Святкування ці, друзі, були настільки святкувальними, а радість настільки радісною, що Путін намагався затягнути в Крим навіть іноземних політиків для суспільної легітимізації анексії. Одним із перших тоді, до речі, відгукнувся Берлусконі. Разом вони пограбували підвали кримської Масандри.
Крым принимает высоких гостей. Владимир Путин встретился с бывшим премьер-министром Италии Сильвио Берлускони, который прибыл на полуостров с частным визитом. Совместно с полпредом президента Олегом Белавенцевым, главой республики Сергеем Аксеновым и губернатором Севастополя Сергеем Меняйло они возложили цветы к мемориалу, воздвигнутому у подножия горы Гасфорта, в память о погибших в Крымской войне солдатах Сардинского королевства. В перспективе это место хотят облагородить.
Всі ці шалені хороводи та концерти проводилися з єдиною метою – особистий піар Путіна та намагання показати, що Крим живе звичайним мирним типу життям. І окупація врятувала просто Крим від війни, як на Донбасі.
Утренняя зорька. Во у нас все немножечко спят.
Донбас був реальною лякалкою для кримчан. Всі ці правосеки, біндеровці, візитки Яроша і розіп'яті снігури. Вони все це вигадували, аби кримчани почували себе якимось особливими, яких Путін типу врятував.
Я видела толпу, идущую на вокзал. Их лица. Война будет.
Але все це для кримських ватників Путіна особисто змінилося 24 лютого 2022 року. Повномасштабна війна фактично перетворила Крим на тилову базу окупаційних військ і зробила військові об'єкти в Криму законною ціллю для нас, ну тобто для сил оборони України.
Біля військових об'єктів на півострові почалося масове паління в заборонених місцях. Українські ракети і безпілотні апарати системно, як ви знаєте, і цілеспрямовано знищують кораблі російського Чорноморського флоту, чи як його там правильно вже називати, флотилії, не знаю. Двічі вибухав Керченський міст, прилітало в штаб Чорноморського флоту у місті сорому російських моряків в Севастополі. Ну і, як ви знаєте, в центр зв'язку теж нещодавно прилетіло.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
І остання, 10-та річниця окупації, пройшла в Росії якось, знаєте, непомітно так, скромненько, бліденько. Жодних салютів, концертів та фляків Газманова на сцені, і навіть він не зробив цей свій шпагат чи що там, зворотнє колесо. Та й на параді бойових кораблів вже майже немає. Ну, частина знищена, частина втекла з Криму, і я думаю, ми про це ще поговоримо, адже, скоріш за все, їх будуть переховувати на тимчасово окупованих територіях Грузії, але це інша тема.
Поднимать меня за предел высоты. Похоже, это значит, что бы ни случилось, как бы ни сложилось, да, неделимы мы с тобой. Скоро наше солнце взойдет.
Окупаційна адміністрація Криму вдає, що все окей. Але, вочевидь, ну, все зовсім далеко, абсолютно, 100%, безапеляційно, максимально, друзі, не окей. Попри те, що цей ювілей збігся з виборами Путіна, тобто, ви розумієте, мав величезний пропагандистський привід, який раніше Кремль відпрацьовував на 200%, його якось все одно відгуляли дуже скромно і якось сором'язливо. Аби зовсім не доводити зетників до інсульту, звісно, в Москві все ж провели концерт у звичному форматі. Але Криму залишили відверті недоїдки.
Тож, друзі, цьому фейку про типу щасливе життя в Криму я ставлю 0 гойд з 10, бо поки там панують окупанти, нормального життя півострів не побачить. І наостанок, друзі, пам'ятайте, Росія рано чи пізно розвалиться і втече з Криму, і там утвориться нова республіка – Республіка Казантип. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!